Нова технологія у Миколаєві.
Санація трубопроводів полімерним рукавом.
Як водоканал випробовує метод полімерної панчохи. Термінали в автобусах.
Це дуже просто, швидко та, мені здається, вже давно сучасно.
Розкажемо, як Миколаївпастранс впроваджує безготівкову оплату. Новий театральний сезон у муздрамі.
Приготували, як завжди, для наших глядачів, ну, багато цікавинок.
Яким він буде для театру? Сьогодні п'ятниця, 18 жовтня, і у нас для вас є новини. У студії телеканалу «Март» працює Вікторія Панченко і одразу до головних новин дня. Вночі російські війська знову обстріляли одну з громад Миколаївщини. Як повідомили в ОВА, після другої ночі артилерійських ударів зазнала Куцурубська громада. Постраждалих немає. Три ДТП всього за одну добу сталися на Миколаївщині. До ліквідації наслідків довелося залучати рятувальників. Як повідомили у ДСНС, вранці 17 жовтня на трасі Ульянівка-Миколаїв біля селища Олександрівка зіткнулись автомобіль БМВ-320 з вантажним ДАФ. Пасажир легковика загинув, обоє водіїв постраждали. Цього ж дня близько сьомої вечора на дорозі Дніпро-Миколаїв біля Баштанки сталася аварія за участі Таврії та Хюндая. Постраждав водій Таврії. З понівеченої автівки його визволяли рятувальники. Також вночі поблизу села Курячі Лози у Первомайському районі зіткнулися три вантажівки. Один водій загинув, ще один постраждав. Надзвичайникам також довелося проводити процедуру деблокування жертви і постраждалого. Виправдовувала російську збройну агресію. СБУ та Нацполіція повідомили підозру голові ОТГ на Миколаївщині. За даними слідства, вона називала війну РФ проти України нібито внутрішнім громадянським конфліктом. За нашою інформацією, в правоохоронних органах йдеться про голову Куцурубської громади Інну Копійку. У спілкуванні з колегами зловмисниця виправдовувала ракетні удари по українських містах, вбивства цивільних і заперечувала причетність окупантів до військових злочинів на території очолюваної громади.
Ми ще будемо раді, щоб прийшла сюди Росія. Туди, куди зайде Росія, запомніть, останетесь ви з хатами, останетесь з землею, останетесь со всім. Все остальне буде уничтожено, просто знесено все, понимаете? І буде така якась з трьох пальців жменька України, десь буде. Все разрушено, людей куча, геноцид. Самі ми живемо действительно сейчас в оккупации. Українці, ми в окупації живемо. Зачем ви лізли, самі своїх убивали в 14 году Донбас, Луганск? Люди вам сделали протест, що вони не ляжуть під Бандер. Оставьте їх в покой, оставьте. Наші українці били Херсону. 24 человека наших українців погибло.
Ні одного воєнного, всі люди погибли.
В СБУ додали, що фігурантка розхитувала суспільно-політичну обстановку в регіоні. Під час обшуків у неї вилучили мобільний телефон та комп'ютерну техніку із доказами, які підтверджують підривну діяльність на користь РФ. Далі пряма мова.
Наразі їй повідомлено про підозру за частиною 3 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. А саме, виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників, вчинене службовою особою. Їй загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Миколаїв може отримати модульні очисні системи від французьких партнерів. Про це повідомили у Міністерстві інфраструктури України. Віце-прем'єр-міністр з відновлення Олексій Кулеба зустрівся з послами Великої Сімки та ЄС. Вони обговорили питання критичної інфраструктури та будівництво водогону в Миколаївській області. Зі свого боку, очільник Державного агентства з відновлення Сергій Сухомлин, який також був на зустрічі, зазначив, що будівництво водогону завершить в серпні наступного року. Далі цитата.
Проблемою залишаються очисні споруди Миколаєва. Тому, користуючись нагодою, звертаюся до французьких партнерів, з якими у нас є угода на 200 мільйонів євро, надати модульні очисні системи. Паралельно з цим буде проводитися робота з реорганізації роботи агентства. Його робота має стати більш прозорою.
Комунальне підприємство «Миколаївводоканал» почало впроваджувати нову технологію для відновлення водовідведення. Вперше метод полімерної панчохи випробували під час ремонту каналізаційного колектору по вулиці Колодязній. Що це таке і у чому його унікальність – далі в матеріалі Катерини Рупташ.
Новітня та ефективна комунальне підприємство «Миколаївводоканал» почало використовувати сучасну технологію для відновлення каналізації. Йдеться про метод полімерної панчохи. Днями його вперше випробовували під час ремонту каналізаційного колектору на вулиці Колодязній.
Це технологія санація трубопроводів полімерним рукавом. Що це означає? Це означає, що в стару трубу, яку ми підготували, почистили, заводиться полімерний рукав, потім за допомогою тиску ультрафіолету і пари цей рукав стає твердим. Ну, це так просто пояснюю. Він обволікає повністю трубу з внутрішнього боку і подовжує строк служби цієї труби як мінімум на 50 років.
Фахівці підприємства називають це історичною подією для нашого міста, адже впровадження такої технології дозволить не лише зменшити фінансові витрати, а й термін виконання таких робіт.
Труба залягає на глибині близько 4 метрів, від 4 метрів. Тобто її потрібно вирити, поміняти на нову. В даному случае Використовується стара ржава побита труба як каркас, в якій прокладається нова труба, будемо казати так. Тобто економічно це дуже вигідно. Вигідно для города також, бо нема руйнувань проїжджої частини, пішохідної, зелених насаджень і так далі.
Технологію передала данська компанія «Пер Аслів». Вона ж навчає фахівців Миколаївводоканалу застосовувати її, а гроші на придбання обладнання виділив Світовий банк.
Компанія «Параслів» – це приватна компанія, яка не просто передає технологію і обладнання, а планує співпрацювати з Миколаївводоканалом. І Миколаївводоканал буде єдина українська компанія, яка зможе сьогодні робити цю роботу і заробляти на цьому кошти. Звичайно, у співпраці з «Пераслівом» вони зможуть робити це не лише в Миколаєві, а й в будь-яких інших містах, реплікуючи цю технологію.
Відновлення труб полімерним рукавом – це одна з найкращих на сьогодні технологій для ремонту трубопроводів на складних ділянках, розповідають комунальники. Та додають, що це дозволить зробити Миколаївводоканал більш успішним та ефективним. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. Це для нас дуже важливо. Пишіть, що думаєте про новини у коментарях. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт TRK MART ТВ. У миколаївському громадському транспорті нововведення. Відтепер у комунальних автобусах Миколаївпастрансу можна оплачувати проїзд за допомогою терміналів. Це заощадить час і дозволить пасажирам та водіям уникати зайвого контакту з готівкою. Про те, як нова система буде працювати далі, дивіться у матеріалі Олександри Долматович.
У миколаївських автобусах з'являються сучасні рішення. Комунальне підприємство «Миколаївпастранс» почало впроваджувати безготівкову оплату проїзду за допомогою терміналів.
Це питання вже назрівало давно, я вважаю, тому ми вирішили встановити термінал для того, щоб зробити більш комфортною послуги, які ми надаємо, більш комфортною зробити вид розрахунку, тобто водію не потрібно шукати решту, пасажиру не потрібно чекати решту за оплату за проїзд. Це дуже просто, швидко та, мені здається, вже давно сучасно.
Впровадження нової системи розрахунку саме терміналом зумовлене особливостями роботи працівників підприємства. Водії також відчули переваги цієї системи, адже це полегшує їхню щоденну працю.
Стало легше, але поки що люди не знають, що воно є. Тому я предлагаю, є термінал, щоб вони оплачували, де вони згодні. А так вони привикли поки що оплачувати налічкою.
Місцева жителька Ангеліна звикла розраховуватися готівкою в автобусах, проте впровадження нової системи її приємно здивувало.
У маршрутках, тролейбусах я звикла розраховуватися готівкою, але коли побачила термінал тут, було неочікувано, але це дуже зручно і це дуже класно бачити такі технології у наших маршрутках.
Наразі термінали встановлені в 5 автобусах, але вже найближчим часом планується оснащення всього міського комунального автобусного парку. Олександр Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Народній депутатці від партії «Слуга народу» Ірині Кормишкіній, яка представляє Миколаївщину, оголосили підозру в незаконному збагаченні. Про це повідомили у Національному антикорупційному бюро України. Зазначимо, що НАБУ не називає прізвище нардепки, проте журналіст Олег Новіков заявив, що йдеться саме про Ірину Кормишкіну. За даними слідства, у 2021-2022 роках вона набула у власність активів на суму понад 20 мільйонів гривень. За них придбано будинок на Одещині, в якому парламентарка проживає нині. Водночас її офіційний дохід за цей період та заощадження не становили більше 2 мільйонів 700 тисяч гривень, які підозрювана використовувала на інші цілі. Їй загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з неможливістю обіймати певні посади до 3 років. У Херсонській області працюватиме мобільний центр раннього розвитку. Як повідомив очільник регіону Олександр Прокудін, прикрашений мультяшними персонажами автобус обладнаний необхідними матеріалами для занять із дітьми. Також ними займатимуться професійні дефектологи та психологи, які допомагатимуть долати стрес та сприятимуть соціалізації. Автобус приїжджатиме за графіком у ті населені пункти, де поки немає працюючих дитсадків. За словами Прокудіна, мобільний центр допоможе компенсувати відсутність дошкільної освіти і підтримати дітей Херсонщини. У Миколаївському національному муздрамтеатрі відкривається новий 98-й сезон. З цього приводу директор Микола Берсон зустрівся з журналістами, аби поділитися творчими планами на цей рік. Тож про 11 прем'єр, які очікують на глядачів і роботу театру, далі розкаже Сергій Мельников.
Напередодні відкриття 98-го театрального сезону директор, художній керівник Миколаївського національного академічного українського театру драми та музичної комедії Микола Берсон під час брифінгу розповів, коли сезон розпочнеться та чим театр буде радувати свого глядача.
За традицією ми відкрили 20-й театральний сезон на малій сцені театру. І 1 листопада відкриваємо 98-й театральний сезон вже на великій сцені. Для нас це значні події, тому що зараз ми вже готуємось до святкування 20-річчя малої сцени. От це буде вже в наступному році. І відкриваємо цей етап до зустрічі нашого два театральних сезони до нашого Ну, сторіччя залишається.
Народний артист України наголосив, що театр вже підготував цікаву програму і багато сюрпризів для свого відданого глядача. У новому сезоні буде і поновлення вистав минулих років, і, звісно, прем'єри.
Перш за все, ми відкриваємось казкою, казкою для дорослих. Це Шекспір, «Сон літньої ночі». І щойно пройде ця прем'єра, і вже 7 грудня теж нова прем'єра – це вистава «Сеньор з вищого світу».
Також театр готує для миколаївців традиційну новорічну виставу. Цього разу вона має назву «Таємнича чудосія». Крім того, на великій сцені у новому сезоні глядачі побачать ще три прем'єри. Далі Микола Берсон розповів про спектаклі на малій сцені театру.
В листопаді буде прем'єра вже вистави «Сублімація» у постановці заслуженого артиста України Сергія Чверкалюка. Потім буде постановка на малій сцені «В горі і в радості», постановка нашого актора. Ми практикуємо, наші актори і хороші режисери. Це і «В горі, і в радості», це вже постановка Олега Мамикіна. Буде постановка і головного режисера театру, заслуженого діяча мистецтва Олега Ігнатьєва. Це «Ексцентрична леді».
Також театр продовжить працювати із класичним репертуаром.
Ми повертаємось, крім прем'єр, є поточний репертуар, з яким ми <clears throat> працюємо, класичний український репертуар. От цікаво те, що тільки ми почали продавати квитки, ну, взагалі-то квитки завжди повні зали, ми працюємо 25 років на аншлагах, я не думаю, хтось може про це казати з театрів, повних аншлагів. Вот. І от квитки навіть на ті вистави, які йдуть протягом багатьох років, квитки зразу розкупили.
Попри всі виклики, колектив театру продовжує активну творчу діяльність, займається волонтерською роботою та підтримкою Збройних сил України, слугує інструментом терапії та підтримки ментального здоров'я громади. Сергій Мельников, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.
У Миколаєві відкрили меморіальну дошку на честь заслуженого журналіста України, відомого фотокореспондента Олександра Кремка. На захід завітали друзі, рідні, знайомі та колеги журналіста. Усі вони ділилися власними спогадами про видатну людину. Тож детальніше про це у нашому заключному сюжеті.
В пам'ять про видатну людину у Миколаєві встановили меморіальну дошку почесному городянину, заслуженому журналісту України, фотокореспонденту Олександру Кремко. Багато років він пропрацював у газеті «Вечірній Миколаїв», був автором численних публікацій, фотовиставок та фотоальбомів про наш край.
Це людина, яка вміла любити і любила своє місто, свою землю і ці вулиці.
Зараз бачите, як багато досі сперечаються, третій рік війни, але досі сперечаються, а що таке справжній патріотизм? Я завжди навожу приклад нашого Сан Санича. Це научний приклад, як треба любити своє місто. І що таке справжній патріот своєї землі.
Меморіальну дошку відкрили на фасаді будинку, в якому проживав Олександр Олександрович. На урочистий захід завітали друзі, рідні, знайомі та колеги відомого журналіста, а також миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич.
Я думаю, що серед присутніх тут людей є фотографи, може, якісь і учні його, і тих, кого він надихав своїми роботами, щоб працювати в тому стилі. Звичайно, що правильно ви сказали, що деякі фотографії, які є по місту, які розміщені в міськраді, які мають великі пано, які розміщені в різних місцях, вони мають його руку, тобто зроблені ним особисто, а миколаївці навіть про це і не знають. Тому дуже важливо, щоб ця подія сьогоднішня, вона залишилась в історії.
Під час відкриття було сказано багато гарних слів на адресу видатного фотокореспондента. Його друзі та колеги згадували історії з життя та роботи, його талант та чудову людську вдачу. Кожна фотовиставка Олександра Кремко проходила під гаслом «Я люблю це місто», адже він справді любив Миколаїв та славив його своєю щоденною роботою та творчістю. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду в суботу, 19 жовтня. У Миколаєві хмарність буде триматися до самого вечора. Вранці очікується дрібний дощ. Температура коливатиметься від 4 до 10 градусів тепла. Вітер переважно північний, помірний. Середня вологість повітря складатиме 67%. Ми вдячні вам за перегляд. Вподобайте і поширте це відео серед друзів. Пишіть у коментарях, що думаєте про запуск терміналів у комунальних автобусах Миколаєва. Читайте наш телеграм-канал, аби оперативно отримувати головні новини. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.